Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Настю, привіт.
Привіт.
Я тебе надзвичайно радий бачити. Ми востаннє бачилися на знімальному, власне, майданчику.
Навзаєм. Так.
Так, це колись вже, здається, давним-давним-давно було.
До повномасштабного вторгнення, так.
Та, та. І от тепер ми нарешті зустрілися тут, а, в житті відомих людей.
Так.
<laughs> Знаєш, от в інтерв'ю одному виданню, ще от буквально навесні цього року, mm-hmm. так, ти на питання, чого з колишнього життя тобі бракує, що ти згадуєш, так, ти сказала, згадую знімальний майданчик постійно, інколи він мені навіть сниться.
Так.
А зараз нам ми з третьої спроби <laughs> зустрілися тут на диванчиках, так, тому що у тебе надзвичайно щільний графік зйомок.
Так, слава Богу, так сталося. І ти зі мною працював на знімальному майданчику, ти знаєш, ти бачив, як я цим горіла, як мені це подобається. Це, мені здається, майже все моє життя, це справа, до якої я йшла так довго, про яку я мріяла так довго. І коли мене це відібрало, мені здавалося, що це прям все кінець, більше нічого не буде.
Угу.
Але випадок, стався випадок, мені просто зателефонували, запросили на кастинг, я прийшла, і через два дні мене затвердили, і я от в знімальному процесі вже чотири місяці. І я дуже рада, що так важко мене вицепити.
<laughs> Ну, це, це насправді для актора це надзвичайно хороша характеристика, так?
Так, так.
Ну, можна сказати, що все відновилося, відновлюється.
Запуски є, тарілки вже не б'ються, але підписуються прапори.
Угу.
І мені здається, що це дуже класна наша е, традиція тепер віднині. Кіно потроху оживає і віримо в те, що надалі все буде більше і більше запусків, але все це зараз все одно в обставинах нинішніх, все це інтегрується події війни в наше серіальне життя, і ми не можемо про це не говорити. Так само, як і наша історія, от «Жіночий лікар. Нове життя». Це буде про сьогодення, про нинішні події і про те, як українці справляються з цим, і як вони надихаються надавати нове життя і приносити нових українців в цей світ.
Mm, клас. Ну, от якраз про жіночий лікар нове життя, як відбувалося знімання, як тобі знімалося в серіалі?
Знімалися, по-перше, вся група, всі, хто були в тривалій паузі між роботами, між зйомками, всі прийшли голодні. Всі хотіли знімати, всі хотіли творити, тому нас об'єднала прям ця спільна стихія. Всі швидко втягнулися в процес, бо часу не було. Треба було швидко знімати, знімати якраз під ефір. У нас чудовий побудований павільйон під лікарню. Мені навіть писали наші підписники, не вірили, що це павільйон. Казали, як це ви наражаєте на небезпеку справжніх цивільних людей. Ні, це павільйон, в нас все виглядає дуже реалістично, в мене класні партнери. Ми до сих пір продовжуємо, продовжуємо зйомки, ми не знаємо, чим закінчиться ця історія, ми будемо спостерігати <laughs> разом з глядачами. Мені теж цікаво, що трапиться з моєю героїнею. В нас справжні дітки присутні на майданчику. Я ще не мама, тому для мене це такий тренувальний табір.
Все насправді дуже позитивно, все в любові, і я дуже сподіваюся, що ця атмосфера передасться через екран глядачам.
Клас. Тобто виходить, що, в принципі, серіаліті, так?
Серіаліті,
<laughs> Тобто на майданчику дописується, міняється щось, так?
так, так, так. Ми отримуємо сценарій буквально за день, чи там на наступний день ми йдемо знімати цю серію. Тому, ну, чекаємо, що там буде.
<laughs> Ну, чекаємо і віримо. Знаєш, я от бачив ті кадри, які вже показали, так, по телевізору. І, знаєш, у мене таке питання, де ж ця лікарня? <laughs> Як в неї потрапити, якщо що?
<laughs>
<laughs>
Це павільйон, знімає фільм ЮА, і в нас надзвичайно класні кабінети, все це настільки реалістично, плюс там наші квартири знаходяться теж в цьому павільйоні, тобто ми не виходимо за межі кіностудії, ми туди приїжджаємо, там цілий день відбиваємо і ввечері їдемо додому. І це дуже економить час, що всі локації в тебе в одному місті.
Клас, ну це така прям американська історія якась, так?
Так, так, так.
Наскільки я знаю, ти прям в останній день буквально, так, доєдналася до касту.
Так.
<laughs> Чому так?
Ем, дуже довго тривало шукали героїню, і я була, мені здається, одна з останніх, хто пробувався на цю роль, тому що пробувалися усі. Всі розповідали, що йде кастинг, я про це знала, і тут мені зателефонували. Я приїхала, відпробувалася Андрія Ісаєнка, персонаж лікаря Гончара, головний герой, він вже був затверджений, тобто вже підбирали просто під нього героїнь.
Угу.
І оскільки ми вже працювали раніше, до повномасштабного вторгнення з ним, тобто ми були спрацьовані, ми зіграли сцену на кастингу, і, в принципі, ну, ми по собі зрозуміли, що так, воно вдалося. Ви вже у нас працюєте? Взяли на вакансію?
Здається, так.
І буквально на наступний день мені зателефонували, сказали, ми вас вітаємо, післязавтра зйомки. А оскільки мені треба дуже тривало готуватися, бо я така дотошна, ти, мабуть, що пам'ятаєш зі знімального <laughs> майданчика, мені прям треба все розписати, все розкласти, я маю почуватися впевнено в цьому середовищі.
Та-та-та.
А тут е, день, там скільки, півтора дня було, десять серій вже написано, треба їх вичитати, виписати, е, щось собі придумати по своєму персонажі і плюс прийти на зйомки, зрозуміти, що тебе не було тут півтора року і згадати, як працювати.
Як це? <laughs>
Так. І я не спала от перших днів десять взагалі. Я приходила ввечері, я переписувала роль, я розбирала, що я тут роблю в кожній сцені. І в мене був такий трохи нервовий стан, тому що я не розуміла, як я можу тримати всі ці об'єкти уваги, як, як я це робила. І мені здавалося, що я ніколи не повернуся до тієї форми акторської, до того рівня. Але все згадується.
У серіалі ти граєш завідувача, завідувачку пологового відділення Олену, так?
Так. Так, так.
От що спільного у Анастасії і Олени?
Мабуть, що багато чого. Ну, по-перше, я своє приношу, все своє <laughs> приношу цій героїні. Вона любить, щоб все було чітко, конкретно, так, як написано в статуті. Вона дуже відповідальна людина, на неї можна покластися, але, тим не менш, вона дуже щира. Вона справді переживає кожну історію свого пацієнта. І вона Вона, вона мама. Це, мабуть, було найскладніше мені зробити, бо я ще не маю такого досвіду. Я ж кажу, це мій тренувальний табір. У мене багато дітей на майданчику, тому тонкий натяк від всесвіту.
Я от зараз перетворюсь в бабусю, знаєш, яка...
А коли?
То коли?
Ну, коли Бог пошле, тоді і тоді і буде.
Якщо вже так за особисте не заговорили, так, от у тебе ж чоловік теж актор, так? Але я розумію, що ну, бувають от все одно якісь там ревнощі, так, не дивлячись на те, що а, він має розуміти, по ідеї, так, що це все кіно, так, що так має бути.
Так.
Є вони?
Нема.
Нема.
М-м. На жаль, ми така дуже е, скучна пара.
На, на жаль.
<laughs> На жаль, да, яка не свариться на цій почві, тому що він актор, він знає, як влаштований цей процес, і це для глядача виглядає якось дико.
Угу.
Ми навіть коли разом знімалися, я там жартувала, що мій чоловік у відрядженні, я твою фотографію виставляла, кажу, в мене сьогодні новий чоловік. І люди писали, боже, як так можна жартувати? Ну, це наш гумор, ми до цього звикли, для нас це така буденність, тому немає ніяких ревнощів, все з розумінням.
Угу.
Мені здається, цей етап ми якось пройшли. Знаєш, ну, коли ми тільки випустилися з університету, і були перші проекти, перші затвердження, звичайно, для нас це було дико. Ну, як це я прийду і буду з кимось там цілуватися? А оскільки це регулярно, то, боже, як це страшно звучить. <laughs> Оскільки це трапляється регулярно в кожному проєкті, тому це звичайна справа.
Ти зізнавалася, що ти там з одного боку дуже сентиментальна, так? Ти дуже любиш сюрпризи такі неочікувані якісь.
Так, так. Це поплакати я люблю.
Та-та-та-та-та. От. Чи якось вдалося от вашу другу річницю е, шлюбу відсвяткувати з романтизмом, з сюрпризами?
Ну, мабуть, що так. Ми поїхали за місто на два дні. Це були перші наші вихідні, коли ми просто кудись вибралися. І вперше за літо ми скупалися в басейні. Тобто у нас все ж таки був відкритий купальний сезон. Ми провели час вдвох. Це був такий ліс, було тихо, спокійно і, в принципі, такий, знаєш, старческий ювілей у нас був. <laughs> Наче по тридцять років, але бажання кудись їхати, щось шукати пригоди зовсім немає. Хочеться тиші, спокою, особливо враховуючи обставини.
Ну так.
Хай все буде стабільно, рівно, так як є. Наразі це вже влаштовує.
Як от повномасштабна війна вас змінила як пару?
Ну, всіх змінила війна. Я не можу казати про нього, про Грішу, треба питати його окремо. Для мене прям відбулися значні зміни, тому що я відчуваю зовсім себе по-іншому. Я відчуваю себе сильнішою, мені здається, що я можу ще більше. Я відкрила якісь нові якості в собі, про які я навіть не підозрювала.
Угу.
Тому, звісно, це відображається в моєму ставленні і до роботи, і до чоловіка. Але мені подобаються ці зміни.
Кажеш, нові здібності. Які саме?
В принципі, коли почалася війна, ми почали, організували акторський благодійний аукціон наш Act Lots, і я ніколи не думала про себе, що я маю якісь організаторські здібності. В принципі, мені достатньо важко було комунікувати з людьми, я боюся нових знайомств, рідко кого до себе підпускаю. Тут раптом вибору не лишилося. Треба було разом щось робити, щось створювати, збирати допомогу нашим хлопцям. І я взяла на себе цю ініціативу. Я. І мені це вдалося, як мені здається, тому що ми закрили збори, ми зробили багато благодійних подій, ми назбирали допомоги на кілька мільйонів. Коли я зрозуміла, що це вдалося, і це вдалося мені, я подумала: вау, ну, значить, значить, все відбувається правильно.
Я знаю, що, знову ж таки, до двадцять четвертого нуль другого ви з Григорієм збирали, відкладали кошти на власне житло, але, звісно, повномасштабна війна змінила всі ці плани, так, і зараз про це, мабуть, поки не йдеться, так?
В нас сталося, от, знову ж таки, Всесвіт нам відправив дещо інше. Ми не купили квартиру, звісно, бо ми витратили кошти і на життя на ці півтора роки, і на благодійність ми багато витратили. І ми, в принципі, змирилися з тим, що, значить, колись заробиться і буде. Ми переїхали до батьків, тому що не мали можливості знімати квартиру окремо. І потім так склалися обставини, що стара квартира батьків, яка там була для інших потреб, вона звільнилася.
Угу.
І нам батьки сказали, що ви можете, в принципі, пожити там, це буде ваше, ваше житло. От, з'явилася в мене робота, з'явилися зйомки, ми зробили такий там ремонт, трошки все підрихтували. І, власне, можеш привітати вже дня чотири чи п'ять, як ми живемо в цій квартирі, на коробках, звісно, нічого там не готово, але, тим не менше, це наше перше спільне житло.
О, ну, вітаю.
Дякую.
Який найголовніший такий досвід, який ти змогла винести з цього спільного життя вже в дорослому віці з батьками?
Батькам ем, жіноче терпіння не має меж, я тобі так скажу. Мабуть, що треба вчитися у мами бути більш м'якою, більш делікатною, більш гнучкою в якихось питаннях, тому що я така зараз людина досить конкретна, прямолінійна, і от мені ще треба все ж таки не щупати цей момент, але е, задатки є.
Угу.
<laughs> Підгледіла у мами.
Це добре. От ти розповідала про Act Lots, так? Чи було вигорання?
Звісно, звісно, в мене було вигорання прямо всю, ну не всю минулу зиму, але десь кінець грудень, грудня і...
Тобто до грудня ти ж, в принципі, за, за великим рахунком тільки цим і займалась, правильно?
Так. Тільки цим і займалася, це була моя основа, основна сфера діяльності. Я вважала, вважала, що це прям моя от якась mm-hmm.
Угу.
місія, що я можу це робити. А, і далі, в принципі, абсолютно логічно трапилося вигорання. Десь місяці, мабуть, що три-чотири. Я себе дуже поїдала в цей час, тому що я нічого не роблю. Я нічого не роблю, а я маю робити, в мене стільки є можливостей, треба, треба. І просто в якийсь момент а, я пішла на спорт.
щоб якось скинути цей тривожний стан. І е, моя тренер мені сказала: Настя, ти стільки часу займалася іншими, зараз прийшов час для тебе. І мені це так запам'яталося, я відпустила, окей, мені потрібна перерва, я собі її дам. А поки в нас більш-менш актори при роботі, вони займаються улюбленою справою, всі заробляють гроші, і зараз дуже в нас активна допомога від акторів саме в плані грошової. І от ми прям коли збираємося, всі обмінюємося, там, а я генератор купив, а я там те купив, а я там те. І це прям такий класний обмін енергії, це так заряджає тебе, і думаєш, навіть е, залишаючись з щільним графіком, все одно ти маєш дякувати, і я радію, що це вдається, що всі не забувають це робити.
Чи є у тебе якийсь такий рецепт від зневіри, от коли вже здається, що все, що, що от робиш ти на спорт?
Я йду на спорт. Навіть в моменти, коли всі на знімальному майданчику мене божевільно інколи кличуть, тому що я можу до зміни поїхати на спорт, чи після зміни, коли вже всі мертві, знаєш, просто от доїхати б додому і лягти. Мені важко, я прям інколи себе змушую, я розумію, що в мене немає сил, але я знаю точно, що після зали я вийду новою людиною. Тому я себе змушую і інколи їду. Навіть тренер мені каже, на що ти сюди приїхала, на тобі нема обличчя. Я кажу, ні, зараз буде, <laughs> зараз буде. І починаю тренування, і це дуже допомагає мені.
Угу. І скільки разів на тиждень виходить?
Намагаюся тричі, зараз більш щільний графік, тому десь двічі, двічі на тиждень я от стабільно намагаюся точно бути.
Угу.
До зміни або після зміни.
Ну, от виходить, що на спорт менше, але все ж таки трошки вистачає часу, так? Але враховуючи знову відновлений щільний знімальний графік, на родину, на сім'ю вистачає?
Менше, звісно, хотілося б все ж таки приділяти більш значну частину свого часу чоловікові, сім'ї. Але ми настільки звикли постійно бути в цій бігатні, і ми настільки, мені здається, набулися вже разом за ось е, цей період безробіття, що зараз ми дуже радіємо одне за одного, коли в нас забиті дні. І ми зустрічаємося ввечері, там, проговорили, розказали, у кого що було, і побігли далі. І ми прям кайфуємо від того, що в нас є чим займатися, що ми горимо. І я знаю, що цей період обов'язково зміниться іншим, більш спокійним періодом.
Угу.
Просто зараз треба прожити ось цей і етап і максимально від нього кайфанути. От ми так і намагаємося.
Ну, клас. А, ну, окрім же кіно, окрім там, спорту <laughs> і всіх, всієї іншої діяльності, є ще театр.
Так, він з'явився.
Є ще театр, в якому ви так, так, от, е, е, граєте разом, так? Григорій поставив виставу «Я, війна і пластикова граната».
Ні, не Гріша поставив е, цю виставу, поставив Вова Базополо і Ярослав Гурєвич, це наші актори.
Ні? Ага.
Це е, ця вистава на основі е, реальних історій військових і цивільних в нинішніх обставинах війни.
Угу.
Це окремі історії, дуже щемливі, дуже болючі, які ми намагаємося просто донести до глядача і тим самим нагадувати, що війна в нас триває. Ми з Грішею вирішили, що наші кошти за цю виставу так само будуть йти як донат до наших хлопців, тому це така особлива робота. Вона Достатньо складна, бо тобі треба все це переживати, ти не маєш права там збрехати, бо всі люди розуміють, як це.
Це єдина спільна постановка, де ви...
Спільна, так. Спільна наша єдина. Ми там з Грішою якраз граємо пару, і історія військових на фронті. От, тому вона навіть трошки наша особиста, ми намагалися її якось програти, пронести крізь нашу історію стосунків.
Вам подобається взагалі грати разом?
А для мене взагалі зараз, якщо чесно, театр, я трошки так опасаюся, тому що я дуже давно не була на сцені театру. Останній раз я грала ще у студентські роки. І зараз я повернулася на сцену тільки от минулого літа. Цього літа?
Цього літа.
Да, в липні. В липні. А, тобто я себе ще так не почуваю прям дуже впевнено в цій стихії, але мені хочеться дуже навчитися.
Угу. Наскільки комфортно саме вдвох грати, коли ви в- разом а, дискомфортно все ж таки, так?
Ну, дискомфортно, мабуть, що в якийсь, в якихось моментах. Але ми пристосовуємося, бо в кіно ми вже працювали не раз разом, ми вже зрозуміли, як треба.
Угу.
А тепер в нас новий етап, ми намагаємося співіснувати на сцені театру. Ну, приходьте, подивіться, як воно.
Тобто, якби був вибір грати з Грішею чи грати з кимось іншим, ти би обрала з кимось іншим?
Ні, я б обрала грати з Грішею, звісно.
Тому що складніше.
Тому що рідніше.
А от, підказуєте, назвемо це так, одне одному, як краще зіграти, так і...
Да, дуже цього не люблю.
От.
Дуже цього не люблю. І Гріша вже знає, що я цього не люблю, і він намагається стримуватися. От, і я йому дуже вдячна за це. <laughs> Я кажу, в тебе своя, свій метод роботи, в мене свій метод роботи. Поки театр – це не дуже моя стихія, а він в театрі давно. Я, я вважаю, що він класно робить свою роботу, він класно існує на сцені, тому я так за ним постійно підглядаю. Так, а що він тут зробив? Хорошо, так, ну не буду йому казати, значить. Ну, звісно, він мене вчить. Це, це дуже здорово.
Ну, можеш похвалити його, поки його поруч нема.
Я хвалю, хвалю, звісно, хвалю завжди.
<laughs> На початку ваших стосунків, от коли ви ще вчилися грати mm. так, з Григорієм в парі, було, щось було для тебе нестерпне, так?
Все.
Тобто довго притиралися, так можна сказати.
Притиралися ми довго, роки, мабуть, чотири, конфліктували страшно, ненавиділи одне одного жахливо, але від, від ненависті до любові в нас вийшло і, ну, якось непогано <laughs> вийшло. Але кожен з нас, знаєш, зробив велику роботу над собою, тому що, по суті, це наші перші стосунки серйозні, що для нього, що для мене. Ми почали зустрічатися фактично, будучи підлітками, і е, всі етапи е, зросту особистості ми проживали разом.
Угу.
І мені дуже Якось я дуже пишаюся тим, що кожен з нас відшліфував і себе, і якось сформував наш, наше відношення одне до одного.
Поміж іншого, от твоя поза або навколо так акторська діяльність, так, окрім, знову ж таки, волонтерської Act Lots, так, включаючи таку громадянську серйозну історію, так, яку я підтримую, я підписую, так, я про петицію, яку ти а, запустила, так, про те, про заборону, так, російським акторам, в принципі, з'являтися в українському просторі культурному. Наскільки це рухається, хто, як ще можна підтримати, як можна запушити це?
Слухай, таке складне питання, я не знаю, як тобі відповісти, бо я дуже засмучуюся. Цю петицію створив мій чоловік, Гріша створив Бакланов разом з Лєрою Ходес, акторкою чудовою нашою. В нас були юристи, нам допомагала велика кількість людей, ми намагалися все це якось правильно подати, організувати. Ми зібрали, врешті-решт, двадцять п'ять тисяч голосів, президент розглянув нашу петицію, відправив на, на доопрацювання.
Угу.
На цьому все заглохло.
Угу.
Нам дали досить таку розмиту відповідь, що росіяни, в принципі, мають право займатися тут творчою діяльністю, якщо вони знаходяться у білих списках, які ніхто не бачить.
Угу.
<laughs> Тобто є чорні, так, є чорні списки, тобто ми знаємо, яким людям заборонено в'їзд, а є якісь білі, про існування яких ніхто не здогадується.
Просто порожній, так? Угу.
Тобто теоретично будь-який росіянин, який не буде числитися в чорному списку, він може приїхати сюди і займатися, займатися творчістю.
Угу.
Ось на цьому, власне, все і стоїть. Ми вже багато в яких інтерв'ю про це говоримо і намагаємося якось е, привернути увагу до цього питання, поки не рухається це нікуди. І ми сподіваємося, що в нас знайдеться якась людина, знаєш, яка нам допоможе просунути цю петицію, цю ідею кудись туди вище. Тому що поки нам своїми силами це важко зробити.
Ну, це позиція акторської такої громади, вона одностайна чи
Так, ми між собою просто говорили, що якщо нас не підтримують на законодавчому рівні, ми тоді домовляємося між собою. Якщо ми дізнаємося, що якийсь представник російської культури перебуває на території України, ми приїжджаємо на знімальний майданчик і зупиняємо процес. А, власне, так був один режисер, який приїхав сюди, російський, зібрав команду.
це вже зараз?
Ну, це десь місяці два-три тому, може трошки більше. Намагався зняти тут фільм про дітей, і якось так наші дізналися, я не знаю, бо це було все дуже прикрито. Наші актори про це дізналися, підняли шум у соцмережах, і все це набуло такого масштабу, що він просто зібрав команду і поїхав назад.
Угу.
Тобто, поки ця схема працює. Будемо дивитися, як далі, але сподіваємося, що вона не знадобиться, що нам просто не будуть сюди привозити нікого з Росії.
Я не хочу бути тією актрисою, яка піде в кадр із росіянами, бо їй нема чого їсти. Такими от словами, типу, обіцяла, власне, покинути професію, якщо наші телеканали, там, кінокомпанії матимуть справу з росіянами.
Так. Ну, да, немає в нас російських акторів, слава Богу, але ми ж не знаємо, як воно буде Потім, як воно буде після нашої перемоги, з якими виправданнями вони приїдуть. Тому я залишаюся вірна своїй позиції. Більш того, проєкту, в яких я беру участь, ми обов'язково перевіряємо, чи немає там людей з паспортом Російської Федерації, чи немає там людей, які підтримали агресію в Україні.
Чи думаєш ти про вже так те майбутнє, яке буде після, як ми кажемо, нашої перемоги, так? Все одно вони ж нікуди не дінуться. Вони будуть отак же, так само за кордоном нашої країни, зовсім поруч. І, напевно, багато людей трошечки, їх трошечки відпустить.
Взагалі, нещодавно мене питали в інтерв'ю, що вас засмучує в українцях, і я сказала коротка пам'ять.
Угу.
Я зрозуміла, що ми так швидко все прощаємо, так швидко ми відходимо. І мені дуже хочеться якось своїм прикладом сказати про те, що ми не маємо просто на це права. Так, звісно, вони будуть, їх буде багато, ми будемо зустрічати їх за кордоном, але ми маємо залишатися при своїй позиції, інакше все це дарма було.
Багатьох друзів або знайомих, принаймні, довелося викреслити зі свого життя після початку.
Знаєш, якщо їх довелося викреслити, то не такі вже і друзі вони були. В принципі, всі ті люди, з якими ми спілкувалися, які залишилися в Росії, вони зникли в один момент. двадцять четвертого лютого, десь о шостій ранку, нікого з них не стало. Тому не вбачаю в цьому нічого поганого. Викреслили, <laughs> викреслилися і, і хай, хай там і сидять.
Хейт. Тобі, в принципі, відомо, що це таке?
Е, мене мало за, зачепила ця тема, якщо чесно. Мабуть, в порівнянні з іншими, то взагалі майже, майже не торкнулася. Інколи так, звісно, пишуть в інтернеті якісь, якісь гадості, якийсь бруд, але я вже навчилася якось так спокійно на це реагувати. Мабуть, що до повномасштабного вторгнення мене прям це дуже зачепило. Я переживала, я засмучувалась, плакала. А зараз мені здається, що це така дрібниця.
Тобто ти не відповідаєш?
Не відповідаю, інколи я навіть і не блокую, бо мені дуже весело, знаєш, коли там якась людина коментує кожну фотографію і пише, як я тебе ненавиджу, але вона регулярно заходить і коментує кожен новий пост. Тобто <laughs> настільки я її не приваблюю, що вона витрачає на мене свій час. Це смішно.
Ну, це вже такий окремий вид фанатів, насправді, так?
Так, так, так.
Хейт-фан.
Так, так.
<laughs> Ти віриш, що українське кіно може бути успішним в світі?
Я знаю це. Я це знаю. У нас неймовірна кількість талановитих сценаристів, режисерів. У нас дуже класні актори. Просто в нас нема матеріалу, де можна себе круто проявити. І в нас немає цих бюджетів.
Угу.
Дуже би хотілося, щоб колись сюди приїхала <laughs> яка, якісь класні, класна команда, яка зможе з, нашою, з нашими акторами показати, що кіно може бути.
Що от на Може, такий, знаєш, твій топ-лист українського кіно, який мають подивитися абсолютно всі.
Я нещодавно робила на своїй сторінці дуже класний пост. Ми робили от підбірку з п'яти українських класних фільмів. Можете зайти подивитися. Мені, якщо я не помиляюся, там були Люксембург, Люксембург, Щедрик, Погані дороги, Кіборги і Забуті. От. Це прям те, що варто подивитися.
Угу. Ну, от я три з п'яти дивився, два треба додивитися. <laughs>
Буде тобі чим зайнятися сьогодні.
Давай змоделюємо страшну ситуацію, <laughs> що все ж таки штучний інтелект, діпфейк і все інше перемогли.
Угу.
Чим ти будеш займатися?
Я знайду себе у чомусь іншому, але творчому. Обов'язково це має бути пов'язано з творчістю. Е, у мене є досвід, так, не такий він прям великий, але тим не менш мені є що розказати, чим поділитися, чим бути корисною. Тому я щось придумаю. Знаєш, після подій повномасштабного вторгнення, мені здається, нічим вже нас не налякати. Не буде роботи? Ну, не буде роботи, ми знайдемо іншу.
Тобто ти,
Аби були живі, здорові всі твої близькі і ти сам. А далі, далі впораємося.
тобто ти вже нічого не боїшся.
Мені здається, що це вже важко. Важко зробити.
Що для тебе сьогодні щастя?
Момент. Мені здається, я дуже навчилася цінувати момент. Сьогодні я тут. Я дуже рада тебе бачити. Сьогодні ти береш у мене інтерв'ю. Я маю можливість розповісти про прем'єру свого серіалу. Мене оточують дуже красиві люди.
Вони всі усміхаються зараз.
Так. Тому зараз ось це для мене щастя.
Клас. Дякую тобі дуже.
Дякую тобі дуже.